Вітаю на каналі. Мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню казку. Цього разу розповім вам про чарівне явище, яке дарує спокій та зцілює душі. Якщо ця казка вас зігріє, поставте вподобайку та підпишіться на канал. А тепер я традиційно прошу налаштуватися на відпочинок, вимкнути світло та відпустити фантазію за моїм голосом. Шовковий туман. Це може статися будь-якої пори року. Холодного зимового вечора, коли віхола лютує за вікном, а свічка на підвіконні відкидає жовте світло на шибку. Спекотної літньої ночі, коли повітря не рухається і кожен поворот здається зайвим, а тіло не знаходить собі місця. Або сірого осіннього надвечір'я, що пронизує сирістю, наповнює простір запахом вологого листя і ніби тихо підштовхує до спогадів. У такій миті світ на кілька подихів сповільнюється, повітря завмирає, наче хтось натиснув на паузу. І тоді зовсім нечутно, тихими вулицями міст і поміж будинків на околицях сіл тягнеться він, шовковий туман. Він не холодний і не сирий. У ньому немає вогкості. Він м'який, лагідний, як плед, у який хочеться зануритися після важкого дня. Він огортає теплом і спокоєм і завжди з'являється там, де в ньому є потреба. Бо шовковий туман приходить не випадково. Він несе із собою ледь помітне тепле мерехтіння, як від світлячків, які розчинилися в нічному повітрі. Він повільно шириться і проникає туди, де в ньому є потреба, просочується під дверима, ковзає у віконні шпарини, проходить крізь димарі, огортаючи простір невидимим спокоєм.
Світ на мить затримує подих. Навіть вітер завмирає, щоби не заважати цій тиші. І тоді шовковий туман, сяючою хмаринкою, пливе вулицями, неспішно, але невпинно. На відміну від звичного туману, він не залишає вогкості. Натомість він залишає сни. Ті, яких так бракує тим, хто вже давно не може спокійно заснути. Шовковий туман не завжди однаковий. Іноді він спускається на все місто, мов велика ковдра, що приховує клопоти дня і готує простір до спокою. Іноді зосереджується лише на одній вулиці, що сьогодні стала вразливою і чутливою до безсоння. А буває, лишається невеличкою хмаринкою, теплою, майже прозорою. Вона здіймається вздовж вікон і м'яко осідає додолу, шукаючи шлях усередину. Ось туман зазирає у вікно п'ятого поверху і точно знає, тут на нього потребують. Тут давно втрачено спокій. І цієї ночі жінка безуспішно намагається заснути. Він просочується крізь шибку, шириться кімнатою, ковзає підлогою, огортає ліжко. Усі звуки стихають. Навіть настінний годинник сповільнює хід, наче й він долучається до цього нічного ритуалу. Туман мерехтить в узголів'ї, вивчає її тривоги, уважно слухає тишу навколо та всередині і бачить, який саме сон їй потрібен.
Вона не помічає, як засинає. Туман лагідно заплющує її повіки і шепоче сон про дім. Дім, за яким вона тужить і в який вона ніколи більше не повернеться. Але він живе в спогадах. Теплий, тихий, затишний. Цієї ночі туман дарує їй сон у вигляді старого фотоальбому, де кожна сторінка – один фрагмент пам'яті. Аромат суботніх оладків з яблуками, що готувала мати. Старенький холодильник, що стугонить у коридорі. Шибка балкону, що завжди поскрипувала влітку, коли двері були прочинені у кімнату. Вона гортає цей альбом, і щоразу, коли сторінка змінюється, в її грудях розквітає вдячність. Так, вона більше не повернеться до того дому, але має стільки безцінного, що можна зберігати дбайливо, з любов'ю. І до самого ранку шовковий туман залишатиметься поруч, пильнуватиме її сон, стежитиме, щоб спогади не переплутались, а сторінки пам'яті не зім'ялися. Зранку, коли вона розплющить очі, в її грудях вже буде спокій, той самий, що проростає з теплих спогадів і щирої вдячності. Та шовковий туман не дарує сон лише одній людині за ніч. Він встигає всюди, де в ньому є потреба. Поки одна частинка оберігає сон там, де спогади зігрівають душу, друга вже прокрадається до помешкання, де зовсім інша причина безсоння. Гучна, нестримна, виснажлива.
У цій оселі думки кружляють орбітою, не зупиняються ні на мить. Немов хтось запустив двигун, що працює на межі, шалено, до останнього подиху, аж поки не спалить сам себе. Така робота саме для туману. Його м'яке мерехтіння повільно перетворюється на тоненькі нитки, що переплітаються у просторі. Вони сплітаються у павутину, немов розкішний балдахін над ліжком. Думки, що ширяють у повітрі, починають торкатись цієї павутини й липнути до неї одна за одною. І з кожною такою думкою, що зникає в мереживі туману, дихання стає рівнішим, розум спокійнішим. І ось уже приходить довгоочікуваний сон. Цього разу він не у картинках. Це сон чорне рядно, м'яке і глибоке. Людина зранку скаже, що нічого не снилось, або що вона не пам'ятає сну. Та насправді їй снилося саме це. Тепла темрява, схожа на завісу театру перед першим актом нового дня. І поки розум нарешті спочиває, шовковий туман дістає мішок для зайвих думок. Обережно, ніби збирає щось крихке, він знімає думки з павутиння, одну за одною, не квапиться, складає в мішок, щоб нічого не загубити. Потім підвішує його біля узголів'я. І тепер щоранку з того мішка виринатиме лише одна думка, та, яка буде потрібною саме цього дня.
Шовковий туман не припиняє свого руху. Він шириться далі, шукає тих, хто найбільше потребує зцілення. Є будинки, де вирує безсоння, а є душі, в яких оселилась зневіра. Вона не гучна, не агресивна, вона тиха, цупка, підступна. Туман відчуває такі душі. Він уважно дослухається до тиші, вдивляється в темряву і починає з обережного дослідження. Людина в цій оселі засинає, та її сон не відпочинок, а повторюване коло жахіття. Сюжет той самий, ніч за ніччю. Чорне згарище, пустка, руїна там, де колись вирувало життя. Туман входить в цей сон так само, як і в реальність, тихо, лагідно, без тіні тривоги. Він спостерігає, вивчає, розуміє. А тоді кладе в долоні людини маленького саджанця. Тонкі стеблинки, ніжне молоде листя – все це контрастує зі згарищем. І тоді вперше сон змінюється. Людина нахиляється, риє ямку в чорній сухій землі і обережно, з майже забутою ніжністю, висаджує рослину. Туман викликає дощ. Хмаринка виринає просто над пагоном і проливає м'яку зливу. Рослина оживає, витягується, росте на очах, стовбур міцнішає, листя темнішає, з'являються перші квіти.
Туман знову кладе до рук нову рослину. Цього разу чагарник. І знову посадка, дощ, проростання. Так, крок за кроком на згарищі з'являються нові дерева, кущі, квіти. Земля вкривається молодою травою. Рослини розцвітають, немов феєрверки, з'являються нові квіти щохвилини. І ось ще до світанку людина стоїть посеред саду, повного барв і життя. Туман робить останній штрих, легкий подих, що розчиняє страх. І людина прокидається з думкою, що навіть попіл може стати добривом для майбутнього саду. В її душі проростає щось нове, приємне. Серце сповнюється сил, а зневіра зникає, розчиняється, як нічна пітьма перед першим світлом світанку. Під ранок шовковий туман поступово відступає, і його чарівне мерехтіння повільно сходить із дахів, розчиняється в кронах дерев, осідає на вулицях м'яким дотиком тепла. Він не прощається, просто зникає. А в кожному домі, де він був, залишаються дрібні, майже непомітні сліди. Відчуття приємної м'якості в повітрі, спокій на обличчі, незвична легкість у тілі. Люди прокидаються в тиші, яку не хочеться порушувати. Дехто не пам'ятає снів, але відчуває, щось змінилося. Прийшов спокій, стало світліше всередині.
І хоч шовковий туман ніколи не затримується надовго, він завжди лишає по собі найцінніше – відчуття, що хтось тихо подбав про тебе вночі. Кінець. Мирної ночі та гарних снів.